Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M, і сьогодні, як ви можете бачити по камері, у нас сьогодні цілий стрій. А власне до нас завітали представники осередку СУМ імені Миколи Павлушкова. Я не знаю, чи вас по традиціях спочатку вітаються, ну давайте, власне, привітаємося. Гартуйсь!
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 Є, і давайте вас представимо нашим слухачам і глядачам. Отож, до нашої студії сьогодні завітала Ірина Остафійчук, подруга Іра, заступниця булавної дружинниця при осередку СУМ імені Миколи Павлушкова та член батьківського комітету в місті Чикаго. Далі в нас Соломія Чех, дружинниця другого ступеня впорядника осередку СУМ імені Миколи Павлушкова в Чикаго. Далі Олена Василик, голова осередку СУМ імені Миколи Павлушкова в Чикаго, Ярема Василик, член Роя Верхо-, Верховинці, молодшого юнацтва при відділу Одеса осередку СУМ імені Миколи Павлушкова в Чикаго, і Ксенія Василик, членкиня Роя Карпатські зорі, молодшого юнацтва при відділу Одеса осередку СУМ імені Миколи Павлушкова в Чикаго. Мої вітання ще раз.
Вітаємо. Дякую.
Вітаємо.
Раді бути тут знову.
Дякую. Ну, давайте розпочнемо з того, що розкажіть трішки про сам ваш осередок. Звідки ви почали, з традицій і взагалі про нього трішки.
А, то наш осередок розпочався сімдесят п'ять років тому, в жовтні сорок дев'ятого року. То ми цього року відзначуємо наше сімдесят п'ятиліття і бач, маємо багато імпрез um, на це святкування. Але через роки um, ми um, працюємо з юнацтвом, щоб їх виховати uh, під нашим гаслом «Бог і Україна». Um, і над цими предметами ми маємо щотижневі суботні сходини, де юнацтво збирається по роях і вчаться на ці теми. Uh, маємо виховників, порядників, що працюють з цим юнацтвом um, під час цих ройових заняття, але також uh, по літах як команда на таборах. Маємо табори, заняття щотижневі, і також маємо спортивні клуби і музичні гуртки. І де, де, часи, де часами ми маємо театральні гуртки.
Дивіться, я називав, що в місті Чикаго, то у вас є багато а, ваших осередків. Розкажіть про це трішки, в яких містах, Ірино?
У нас є а, два осередки і три відділи.
Угу.
А, осеред, два, два, три осередки – це є, е, ну, два осередки – це є осередок в Чикаго, до якого відноситься відділ Одеса і відділ Маріуполь, що тут на Камберленді, і відділ Одеса є у е, самому Чикаго, на Чикаго Авеню. І а, відділ е,
Палатайні, то є осередок полковника Дмитра Вітовського, і то вони розташовані в Палатайні.
Так. В Палатайні, так.
Угу. Зрозуміло. Олена, ви говорили, що Соломія вже займається з дітками. Отож, Соломія, тобі вітання. Розкажи, що ти робиш в СУМ, в осередку?
А в моєму су- в нашому суму я є впорядниця, і в мене є свій рій. Um, їм є вісім років. Um, і кожного тижня в нас є сходини. То ми маємо теми кожного тижня, і ми робимо різні робітки, ми вчи, ми розказуємо ніби як um, вірші, ми um, співаємо і також готуємося на, um, на наші іспити.
Мгм. На які іспити? Розкажи трішки про це.
О, в нас є п'ять іспитів.
Оці всі відзнаки, вони мусять заслужити.
Ага.
Це не просто відзнака, яка приходить до них, вони мусять скласти іспит, щоб заслужити цю відзнаку.
Ага, то ви е, суто як е, наставниця, ви, е, ви займаєтеся з дітками восьми років, ви їх готуєте до різних іспитів, але так само, що перед тим, як стати наставницею, ви теж проходили цю всю школу, ці іспити.
Так.
Розкажіть про ваш досвід.
Ну, я вам покажу, що це означає. То це є перший молодший іспит, це є другий молодший, це третій молодший і це перший старший. Але ще є другий старший, але я ще той іспит ще не робила.
Угу, зрозуміло. То виходить, що ваші е, подруги е, Ірина та Олена не пройшли цього і не можуть викладати, бо в них я не бачу на, <laughs> на
О, я маю
Ні, то,
погруді вас. А,
свій другий
то,
один тільки.
старший.
А.
то не так.
Коли, коли стаємо дружинниками, то в той час тоді треба, на жаль, скидати всі наші відзнаки, що ми um, через роки отримали. Навіть маємо наші таборові відзнаки. So за кожний рік, що ти на таборі два тижні, то можете отримати відзнаки.
Угу.
Для молодшого юнацтва то є зелені відзнаки, а для старшого юнацтва то малинові, дружинники сині краватки
Мають синю.
Угу. І от, власне, запитання.
вибирають.
Ви кажете скидати, а чи можна передавати там е, вдома, залишати дітям своїх передавати? Ви, власне, і е, привели молодших е, подруг і друзів. І от, власне, вітання, е, вітання Ксенії, вітання Яремі.
Гартуйсь.
Гартуй.
Гартусь, розкажіть, чи подобається вам ходити взагалі на ці зібрання? Що ви там робите? Розкажіть трішки про це, Ярема.
Ми um, таке ми граємо с- um, ми граємо таке футбол, і ми таке ми um, йдемо до um, таке ми йдемо до um,
Угу.
Ти кажеш про табір. Ви часами на прогульки йдете?
Ми йдемо до um, таке, ми йдемо плавати всередині басейні, і ми таке такі, ми можемо грати таке tag.
Угу. Угу.
І інакші ігри граєте,
Угу. Ксеня, виручай свого брата, дивися, він розказав про активності такі, які ви робите по спорту. А що ви духовно вивчаєте в вашій школі?
щоб ви вчитеся.
Ми часами про Бога і ми про Україну вчимося.
Угу.
І часами ми craft, craft зробили, і ми мусили зробити золоті ворота.
Гарно, золоті ворота. Бачу, що ви сьогодні до нас в студії принесли е, світлини якісь. Це ви рамочки самі робили на своїх зібраннях?
То в таборі в нас була робітка, і упс, ми мусили, вони мусили декорувати їхні picture frames, і потім вони мають фотографії там, де вони і їхній рій з табора, і їхні впорядники.
Угу.
Я, власне, хотіла сказати, що виховники, а вони не тільки на сходинах, а вони також допомагають при таборах.
Угу.
А, на, ем, якраз зараз у нас почався перший тиждень таб-, та, наших таборів, і це є а, вишкіл. Перший тиждень це є вишкіл, це вже два останні роки. А, наші дружи-, ну, виховники, впорядники, які можуть бути ще на таборах, вони там вчаться і вони складають іспити, і на цьому їхнє таборування як таборовика закінчується, але вони залишаються при таборах як виховники.
Вони стають вже після е, викладачів верховниками, а потім можуть ставати дружинниками.
Так, коли їм вісімнадцять років, то вони стають дружинниками. І в той час вони можуть декотрі стяги а, працювати над стягами. Ми маємо п'ять стяги. В нас можна um, спортом займатися, і цим радником бути, міжнародником, культосвітною а, ділянкою займатися, впорядником чи виховником також.
Зрозумів. Я бачу, що ви ще до нас до студії принесли ось такий світшот. Покажіть, розкажіть, що це таке.
Так, напевно. То ми цього року святкуємо наше сімдесят п'ятиліття і мали декотрі вже багато імпрези цього року, щоб відзначувати. А декотрі імпрези була наша щорічна маланка, де дівчата здають дебют. А ми також мали такий trivia night, де наше юнацтво, батьки, дружинники всі зійшлися, щоб відповідати питання про Україну, то, що ми вчимося по суботах. Um, ми також мали um, вечір напитків для дружинників, для дорослих. То це не є тільки молодеча організація, а також для дорослих. І um, ми на розпродаж маємо декотрі um, е, частини одягу. То сведрики маємо і а, футболки, і шапки, що продаємо.
То це всю інформацію можна знайти на ваших соціальних мережах.
Так.
Так.
Розкажіть, сімдесят п'ять років, це вже відбулося дійство, я так розумію, чи воно триває цілий рік?
Ми святкуємо його так якби цілий рік маленькими порціями, маленькими кусочками, маючи ці різні імпрези. Але велика головна імпреза буде в жовтні.
От розкажіть трішки про це.
А,
Що очікується, що буде, і так.
ну, а, ми, напевно, більше би хотіли розказати про таку подію, як Маланка, яка розпочинає цей рік.
Угу.
І а, наша представниця Соломія, вона мала а, честь бути а, одною з а, дебютанток.
Дебютанток.
І це дуже красиве дійство, навіть якщо ви не маєте нікого з родини, хто приймає участь як дебютантка або ам, супровід, ескорт, то ви все рівно можете прийти і насолоджуватися цим граційною такою подією, коли
Знаєте, для мене е, дебютантка, і в мене відразу в голові серіал Бріджертони. Можливо, ви бачили. Це, це такого плану, це настільки масштабів.
це такого плану. Угу.
Це бал, у вас там є головна королева, яка зустрічає дебютанток.
Це наші головні королеви, це є голови наших осередків.
Угу.
Але а, наші дебютантки у білих красивих сукнях, вони а, роблять цей чудовий граційний поклон, а, над яким вони дуже довго працюють, це дуже важка праця. А, Маланка – це не так більше, це як бал, але також ми святкуємо Новий рік. Ми дочікуємось до дванадцятої години, ми натягаємо наші святкові капелюшки і вітаємо всіх з Новим роком. Воно не відбувається відразу на Новий рік, воно відбувається через пару тижнів, але воно так якби все докупи.
Угу.
Бал дебютанток, і Маланка, і Новий рік.
Цікаві, цікаві традиції. А ще хотілося би запитати, звідки ви берете ось ці назви? Карпатські зорі, Верховинниці, е, так, дружинниця, е, так само впорядника, подруги. Звідки ці пішли традиції?
А, добре питання. Um, я навіть не знаю, чи я би могла відповісти на тим. Декотрі ці ім'я, то є тільки um, то, що ми вчимося про Україну, так як um, про Верховину, то верховинці, uh, то ім'я прийшло звідти, Карпатські зорі, від Карпатів. Um, ми назвали нашу оселю Вісконсин Барабу, де наші товари займаються, Бескид, um, через uh, частини Карпат. То ми беремо всі імена більшості з того, що ми вчимося про нашу рідну батьківщину.
Це так як наші, а, наші попередники, а, самі перша хвиля емігрантів з України, які приїхали сюди, які своїми силами все це зробили і намагалися під, підтримувати ту культуру, намагалися залишити кусочки України тут, а в, в назвах. В, і, і так само СУМ, як з України пішов, тому що ми там боролися, перші сумівці, вони боролися з, <clears throat> Ну, <laughs> і
Зрозуміло, зрозуміло. І е, хотілося б ще запитати, е, один раз в тиждень ви зустрічаєтесь, чи не замало це для цього? Чи плануєте ви в майбутньому там двічі, тричі на тиждень бачитись і прославляти, і дізнаватися більше про Україну?
То би було дуже приємно. Я думаю, на жаль, нам важко є, щоб, um, щоб мати досить охоти і часу, бо тепер діти займаються майже кожного дня чи спортом, чи музикою. Um, щоб знайти день, то є важко. То ми в осередку в Чикаго по суботах маємо наші заняття, а в Палатайні вони мають, я думаю, три рази на тиждень, через те, що вони мають скільки дітей і скільки роїв. То вони, я думаю, в середу, в четвер і може вівторок також мають заняття.
по групових категоріях вони зустрічаються. Ми би з радістю зустрічалися більше, але, на жаль, ам, добирання і також діти після школи мають інші свої гуртки, які ам, не можуть.
Мгм.
Але додати до того, ми також маємо наші спортивні клуби, то ми займаємося, декотрі діти з юнацтва займаються і дорослі займаються боксом по четверги. Ми також маємо спортивний клуб, футбольний клуб «Крила», і вони займаються тим по п'ятницях в Палатайні. Um, і uh, роки тому мали танцювальний ансамбль um, і театральний гурток.
Власне, у вас стільки гуртків, стільки активностей. Це все безкоштовно чи за це потрібно платити? Розкажіть про це.
Наші членські внески всього-навсього сімдесят п'ять доларів в рік. Тому я не вважаю, що це великі гроші, і приєднуватися це не є щось таке, що в грошах мало би бути справа, тому що це сімдесят п'ять доларів в рік, це нічого. І воно йде на, на оплату комунальних послуг і на придбання різних матеріалів, щоб вони займалися кожного року. І а, щодо крила, ми також маємо а, спортивний табір, він називається футбольний, або табір копаного м'яча.
Мгм.
А, тому це так, як мої діти починали. Вони почали з табору футб-, копаного м'яча, і їм то дуже сподобалося, і вони почали ходити так до кожного табору.
Цікаво, насправді, е, осередок СУМ, він є безгранний, можна дізнаватися з кожного дня все більше і більше інформації, але, на жаль, наша хвиля, вона є, не є безгранна, як, е, як, не знаю, як Маріанська впадина і океани наші в світі. Отож, під закінчення хотілося б вас ще почути в кожного ваші побажання до тих дітей, до тих, е, молодих чоловіків, жінок, які ще не приєдналися до вас. Що ви можете побажати, що цікавого є саме в ваших осередках? Почнемо з Ксенії.
Що тобі цікаво його є? Що ти хочеш сказати про СУМ, що ти дуже любиш?
Um, я дуже люблю, коли ми робимо ці crafts і робітки, і ми часами робимо bracelets.
Робітки.
Супер. Е, Ярема?
Um, ми для України такі браслетики, що um, таке вони люблять. І ми таке um, малюваю речі для um, України і таке ті, що загубили такі родини.
Супер. Що ви можете побажати, щоб приєднувалися до вас все більше молоді?
То я вже друга генерація тут um, народжена, і я думаю, що для тих родин, що, може, не знають свою батьківщину, um, що це є можливість, щоб більше запізнати про Україну, um, щоб з громадою зійтися, так як для своїх дітей я хочу, щоб вони також так um, uh, краще запізнали своє українство.
Соломія?
То, що подруга Олена сказала, і також мені дуже подобля... подобаються табори. Um, ми зустрічаємо багато різних дітей і робимо багато друзів.
Це супер.
І під час таборів це такий um, screen detox, <laughs> бо там телефони не дозволяються.
Ірина.
І а, на два тижні діти живуть в на наметах, в шатрах, в таких польових умовах, і це їх згруповує, згуртовує, багато чого вчить. Тому а, я вважаю, що кожен мав би хотіти приєднатися до СУМу, тому що ми підтримуємо тут наші традиції. І а, з тими гаслами, які в нас є, Бог і Україна, це, це я думаю, дуже важливо а, в даний час.
Дякуємо, дякуємо. Я нагадаю, що до нас сьогодні завітали представники осередку СУМ імені Миколи Павлушкова. Це Ірина, Соломія, Олена, Ярема та Ксенія. Дякуємо. Як ви на прощання прощаєтесь? Гартуйсь на початку.
Знова гартуйсь.
Гартуйсь.
Гартуйся, тож гартуйся і гартуйся всі наші слухачі, тому що ми з вами не прощаємося, почуємося вже після рекламної паузи. Залишайтеся на Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio U A Chicago.